Новини за хвилину. Підписуйся, основні події кожного дня. Україна вдарила по нафтопорту Приморськ, одному з ключових для експорту російської нафти. У регіоні пожежі. Аеропорт Пулково зупинив роботу. двадцять вісім рейсів затримано, тринадцять скасовано, одинадцять на запасний аеродром. Дрони атакували Н П З «Лукойл». У Луганській області вибухнув склад боєприпасів, зафіксовані детонації. Це ще раз показує, удари по військовій та паливній інфраструктурі Р Ф – шлях до завершення війни. ВеликаБританія запускає виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус» тисячі на місяць. Вони дешевші за ракети «Петріот» і вже довели ефективність проти шахедів. вісімсот тридцять шість мільйонів доларів допомоги, вісімнадцять САУ «Арчер», боєприпаси, морські дрони, Р Л С, п'ятсот мотоциклів і ще десятки позицій. Чим ближче країни НАТО до Росії, тим активніше вони підтримують Україну. Через атаки дронів Польща закрила кордон з Білорусією і стягує сорок тисяч військових. Зеленський наголосив, дорогі ракети «Петріот» не підходять проти дронів, потрібна багаторівнева оборона, і Україна готова поділитися досвідом. Польські військові вже їдуть вчитися в Україну. Під Новоросійськом уражено розвідувально-рятувальне судно «Ільїн». Капітан поранений, обладнання виведено з ладу. Корабель потребує ремонту. Це важливий успіх, адже судно використовується в військових цілях. Підписуйся, став лайк і вперед до перемоги!